Виступ Зеленського в Конгресі дивилися?
Ну, дайджест, скажем так.
Як вам враження після того, як його там зустрічали? Що думаєте?
Положительно. Я думаю, что это шаг вперед, конечно.
Я горда, що у нас так, ну, нашу країну підтримують, і ми боремось, і нас відстоюють. Тому, ну, мені все сподобалось, я довольна.
Я читала, що це проголосили одним з найкращих виступів взагалі в Конгресі.
Ну да.
Сподіваюся, що це дуже гарний крок і для всієї України, в принципі, бо Америка одні з лідерів у нас в світі, і якщо не вони допоможуть, то мало хто зможе допомогти так, як вони.
Це, звісно, важливо. Це такі дипломатичні стосунки, особливо з США, це, ну, стратегічний партнер, як то кажуть, тому, ну, потрібна штука.
Вітання нашого президента, його виступ, його особистість, ну, особисто для мене це частина перемоги.
Ну, раз він туди поїхав, це, мабуть, щось важливе. Ще не бачив, тільки ввечері після роботи буду дивитися, так що не знаю. Але, мабуть, це позитивне.
Patriot дадуть Україні системи протиповітряної оборони. Що про це скажете?
Но это тоже очень позитивный шаг, потому что с ПВО у нас проблема. Мы это видим как бы по состоянию нашей энергетики.
Patriot чув, добра штука. Будемо чекати.
Дай Боже, чтобы больше помогли, чтобы победили, чтобы выиграли войну.
Перші місяці, як було складно, і зараз все більше і більше допомоги, то прискорює перемогу, тому це добре.
Результат, якщо вірити тому, що казали, що нам допоможуть, дадуть зброю, дадуть підтримку. Це головне, що нам. А ми вистоїмо.
Хоч і з запізненням, але ми отримуємо те, що дає Україні нові такі щаблі до перемоги.
Та було б непогано. Щоб вже перестали люди, діти гинути. Надіюсь.
Без цього нам би було дуже важко пережити цю зиму. Єдине, що я не знаю, наскільки швидко буде ця допомога надана, тому що це все ще бюрократична процедура. Ось тому чекаємо, звичайно, чекаємо.
Ну, сподіваємось, що вистачить на Україну, бо ми взагалі з Миколаєва. Ми зараз <laughs> Да, бо, чесно кажучи, що добре було б, щоб вона захищала ті прифронтові міста, бо зараз зі сторони Херсону багато летить.
Нам там теж треба.
Питання коли? Я, можливо, і не сумніваюся, що вони будуть, але ж час дуже важливий.
А загалом те, що Зеленський поїхав до Америки в воєнний час, перший його такий візит закордонний.
Я думаю, що це дуже правильно.
Не можна безкінечно сидіти в бункері. <laughs> Він же ж не Путін. Ось єдине, що він би міг вдягнути піджак і краватку, я думаю, <laughs> для такого візиту.
Дуже подобалася його поведінка, і в загальному картина, бачив, що в них позитив такий був, знаєте, що я побачив, що перемога близько.
Виступ, на жаль, я не дивився, тези тільки перечитував. Ну, як сказати, дуже грамотний виступ. Сприйняття як його, як особистості, як лідера нашої нації. Оце дуже важливо було. Більше важливо, ніж слова.
Незалежності від того, хто як до нього ставиться, ну, я кажу, що молодець.
Поїхав, роздобув, приїхав.
Так.